Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті, а і не тільки, властиво, північнокорейські ракети на озброєнні росіян чомусь вибухають в повітрі. У Часовому Яру поки жодного окупанта, а по нафтобазі в Луганську все ж таки щось прилетіло. Перш ніж всі ці теми ми обговоримо, одразу я вас закликаю вступати до клубу Української правди. Це дасть нам змогу робити і надалі незалежну журналістику, робити більше контенту саме для вас і, властиво, більше охоплювати новин. Далі про ситуацію на фронті буду говорити з Іваном Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, я вас також радий бачити. Пане Іване, давайте почнемо з ситуації в Часовому Яру. Напередодні спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен» показав відео звідти. Зараз я його спробую нам продемонструвати. Ось воно. І вони зазначили, що в Часовому Яру зараз жодного окупанта. Місто обороняється вже не перший тиждень. І як би ви оцінили ту оборону, яку проводять Збройні Сили України? Ну і, якщо чесно, коли використовують спецпідрозділ Головного управління розвідки для оборони міста, мені це видається не те, що дивним, я так розумію, що це просто нагальна термінова необхідність.
Ні, чому? Такі спецпідрозділи окремо виконують окремо взяті задачі по всій лінії фронту, це входить в їхній обов'язок. По-перше, знову ж, спецпідрозділ – це одна з частина, мається на увазі один з цілого підрозділу, якась тільки група може бути. Це не обов'язково, що весь підрозділ, який є сформований з усім там, з управлінням, знаходиться на конкретному напрямку. Можуть виконувати допоміжні чи розвідувальні, чи навіть контрдиверсійні заходи. Це входить в їхні прямі обов'язки. Там багато таких спеціальних підрозділів, які окремо виконують окремі завдання, а вже лінійні бригади чи бригади там десантно-штурмові виконують загальновійськові завдання. Це так завжди відбувається на війні. Так, навколо Часового Яру є дуже багато інформаційної кампанії, оскільки це місто привертає увагу. Також розуміємо, що нас не забуваємо, що в Україні гібридна війна, а гібридна передбачає інформацію і дезінформацію. Це так працювало, працює і буде працювати. Звичайно, що ворог буде намагатися атакувати це місто, оскільки він розраховував його ще в свій час використати як плацдарм для наступу на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку, але насправді також важливо всім десь і розуміти те, що, скажімо, в свій час пригадуємо, як на Бахмутському напрямку наші війська відтискали ворога в районі Іванівське, Власне, Андріївка, коли тоді стояло дуже Кліщіївка, коли дуже багато було різних політичних заяв, претензій, ну, до тепер уже діючого главкома Сирського, тоді командувача сухопутних військ, мовляв, для чого в атаку переходити, для чого ці всі речі, а от потрібно відходити кудись там на якісь рубежі, закріплятися. А от неправильна його стратегія. Як бачимо, що Часів Яр зараз тримається, власне, тому що ворог не може обійти його з флангів, оскільки в районі Кліщіївки, Андріївки, Іванівського вони не спроможні пробити лінію оборони. Ну, це, напевно, і відрізняє стратегію від тих людей, які мислять зараз сучасно. Мені важко зараз оцінити реальний перебіг подій навколо Часового Яру, бо про це проінформовано дуже вузьке коло людей зараз про цей напрямок і реально про навіть ті сили, які там задіяні. Ми знаємо, і це важливо, що команда, яка була від Путіна, зайняти його там до 9 травня, ну, ми розуміємо, не справдилася і не відбулася. Часів Яр – це напрямок також, по суті, оперативного рівня для ворога, який планував з півночі, один з напрямків, верніше, з північного напрямку, власне, пропочати чи організовувати, чи проводити повну окупацію Донецької області, але на даному етапі бої відбуваються, власне, на цьому напрямку, де ворог точно не має жодних успіхів, як би він не намагався це показати. Звичайно, та в тій самій ситуації, нині от що і в Луганську, ви сказали, горіла нафтопереробна станція. Ну, звичайно, щоб війська ворожі не отримували підсилення, логістику, зокрема пальне для їхньої техніки, це і завжди стоїть завдання знищувати такі логістичні об'єкти, центри, які забезпечують життєдіяльність російської армії. Це важливо відрізняти і важливо на цьому завжди акцентувати, оскільки ми бачили сьогоднішню ніч, коли ворог просто тероризує, власне, нашу цивільну інфраструктуру, цивільні об'єкти, цивільну енергосистему накопичення для того, щоб, власне, викликати гуманітарну кризу в Україні. Це завжди на цьому варто акцентувати, розрізняти. Для мене це особисто ще важливо в чому, що росіян все-таки протиповітряна оборона на цьому напрямку не настільки насичена, перенасичена, як вони намагаються демонструвати, оскільки такі нафтові станції, такі НПЗ, вони намагаються максимально прикривати, бо це є кров російської армії. Це те, на чому їхня техніка рухається і переміщується. Звичайно, що все-таки, напевно, що сьогодні і завтра інтенсивність боїв та й ракетних ударів буде відбуватися інтенсивно, бо по великому рахунку ворог, окрім того, що в нього є ще своя маніакальна якась імперська ілюзія, що вони всіх захоплять, вони ще дуже великі прихильники символів, теорій, практики, тому
Пане Іване, хочу вас тоді спитати, ви самі згадали Луганськ і нафтобазу, по якій прилетіло чи не прилетіло, але вона менше з тим палає. Чи можуть бути це тепер же українські атакамси, які ми отримали від Сполучених Штатів?
Правильно ви підмітили, будь-яку зброю, яку ми отримуємо від союзників, вона стає на озброєння української армії, вона стає автоматично українською. Це дуже важливо. І це дуже правильно на цьому наголошувати. Чи застосовувалися атакамси, чи хаймарси, чи на місці якийсь дурень неправильно покурив. Можна багато дискутувати. Знаєте, ми завжди говоримо про тут причинно-наслідковий зв'язок можна пов'язувати, але є наслідок. Вона не працює, росіяни змушені будуть збільшувати плече логістики, будуть шукати способи, як компенсувати цю втрату в пальному для їхньої армії. А це хай і невеличке, але і полегшення і в плані навантаження на нашу лінію оборони. Про те, чи які типи і види чи номенклатури зброї, які застосовуються, використовуються, насправді рідко озвучується. Це для того, щоб ворог не міг там вибудовувати або не вибудовував якусь в себе систему протидії. Це природні процеси, і дезінформації в цьому напрямку теж може бути багато, і багато буде вкидів, і це війна, і я кажу, для нас особисто всіх важливо, що знищено. А в який спосіб це ті, хто відповідальні були за цей напрямок чи за цю роботу, проведуть аналіз, зроблять висновки і будуть працювати усі далі. Це позитивно. Звичайно, що сам факт, я вам скажу, того, що на офіційному рівні озвучено про те, що будуть і американському, і українському рівнях, що будуть тут атакамси, воно створює серйозний психологічний вплив. І я скажу навіть більше, впевнений, що росіяни змушені були відреагувати навіть на таку заяву. І впевнений, що вони намагаються в межах досягнення цих атакамсів, будуть намагатися і намагаються роззосередити свої складські приміщення, роззосередити ту ж саму авіацію, будуть намагатися свої військові бази якось або заганяти, умовно кажучи, під землю, або теж їх дробити. А це, знову ж, навантаження на їхню логістику, на роботу. Це змушує залучати додаткові сили і резерви для логістики, а не, скажімо, ведення чи підсилення бойових підрозділів безпосередньо на лінії фронту. Так що атакамси працюють 24/7, можливо, не завжди по прямому цільовому призначенні, але своє завдання вони виконують.
Пане Іване, ви самі вже згадали сьогоднішній масований обстріл росіян. Багато про це було розмов, що 7, 8, 9 травня будуть для Путіна такими особливими датами, коли можна чекати цих обстрілів. І на тлі цього з'являється ще новина, яку я прочитав напередодні. Мова йде про повідомлення Офісу генпрокурора про те, що половина північнокорейських ракет росіян, вона вибухнула в повітрі. Хочу у вас запитати, звісно, ви не спеціаліст з ракетного озброєння, але на вашу думку, ось це використання північно-корейських ракет, які не і недостатньо якісні, чи не означає, що таким чином росіяни свідомо підвищують ставки, кидаючи фактично, в наш бік абсолютно все, навіть ці неточні ракети?
Все залежить від їхнього цільового призначення використання цих ракет. Перше, це все-таки в будь-якому випадку будь-які пуски, вони створюють навантаження на системи протиповітряної оборони, бо ми не знаємо, долетить вона чи не долетить. Все одно працюють реби, все одно, видно, вони намагаються в такий спосіб виявляти десь і наші локатори. Також вони проводять і адаптацію цих ракет. Теж не до кінця відомо, чому не падають, тому що, скажімо, пускові установки радянські чи російські не до кінця можуть взаємодіяти з цими ракетами, чи це просто технологічні недосконалі ракети. Все одно вони теж проведуть аналіз, вони постараються максимально адаптувати одне до другого, вони намагатимуться, також вони дійсно намагаються частину своїх ракет замістити або компенсувати нестачу. І тут відноситися, на жаль, потрібно дуже і дуже серйозно. Так можна зараз, умовно кажучи, видихнути, що там половина з цих ракет падає. Ми знаємо, що і така сама якість була і корейських снарядів, артилерійських, та сама ситуація, що дуже часто вони не долітали і падали. Але знову ж, якщо такі ракети є, вони вилітають, вони ж не вибіркові, і це є проблема. Вони можуть нести загрозу як цивільному населенні в Україні, так і вони несуть смерть. А смерть – це завжди небезпека і загроза. Я впевнений, росіяни проведуть детальний аналіз, вони попробують все підготовити, вивчити. Можливо,
Пане Іване, чи чуєте ви нас?
мене чути.
Да, чути, пане Іване, продовжуйте, будь ласка.
Вони нададуть якісь технології свою Північну Корею для того, щоб їх удосконалити, або будуть в себе на виробничих лініях удосконалювати. Це насправді тільки перший етап. Тому спостерігаємо дуже з обережністю, з пильністю до того, як розвиватимуться події надалі безпосередньо з цими ракетами.
Наостанок вас спитаю, всі чекали якої, знаєте, особливої промови від Путіна на так званій інавгурації. Завтра буде в нього ще одна промова на 9 травня. Чи очікуєте ви чергових погроз, які потім спровокують, ну, загострення, ще більше загострення ситуації на фронті, бо всі ж будуть уважно слухати, яку мету для себе поставить Путін, і будуть намагатися цю мету виконати, бо в них завжди там план, який потрібно виконувати, і дати, які вони собі ставлять в якості дедлайнів.
Ну, вони готували події під цю промову. Це стояло завдання окупації Донецької області, стояло питання переокупації Харківської області. Все-таки виглядало, що вони дуже сподівалися прорвати нашу лінію оборони десь на оперативному рівні. Зараз, по великому рахунку, ставити нові завдання і цілі він не буде, бо постановка, дійсно те, що ви кажете, увага буде прикута, зокрема росіян, навіть не стільки нас і країн Європейського Союзу, бо ми знаємо відношення до нього, власне, все більше і більше країн. Завдання у них ставляться і одні, і ті самі, і він буде їх ставити, завойовувати, окуповувати, знищувати. Може, назве ще й ряд якихось областей, яких він визначає як санітарні зони, чи поставить. Бо я думаю, що він більше буде акцентувати на якусь соціальну складову для їхніх військових, для того, щоб якось затягати людей в армію, бо там теж не так усе гладко і все просто, і немає аж такої вже фатальної любові до цієї війни. Тому він на цьому буде акцентувати. Буде акцентувати на своїх здобутках, а вже завдання будуть ставитися новому уряду, який він там новий, старий, в залежності від того, кого він там зараз буде призначати. Бо ми бачимо, що внутрішня боротьба там шалена, ну, на прикладі тих самих корупційних скандалів заступника Шойгу, ми той самий бачили ті ж самі конфлікти навколо, скажімо так, етнічних бізнесів, це Крокус і багато інших таких нюансів посередкованих, які ми спостерігаємо. Тому швидше на це він буде ставити. Які поставить завдання перед військовими, ну це згідно планів, які вони мали 22-го року. Можливо, вони коригуються, але загальний стратегічний задум у нього лишився окупація України.
Пане Іване, я вдячний вам за цю розмову. Нагадаю, для наших глядачів, глядачів «Української правди», яких ми дуже цінуємо, Іван Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України, був гостем нашого ефіру. Пане Іване, вдячний вам.